Леся Українка, вірш до. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється, по світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світу між людьми питати, де захована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотняя у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає тая доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила й кохана, моя безталанная мати.